Нас ніхто не вчив справлятися з паралізуючим дуже сильним хронічним стресом. Але що потрібно робити, коли ти потрапляєш в цей стрес?
Перше — дихальні практики. Глибоке дихання допомагає активувати парасимпатичну нервову систему, що знижує рівень стресу. Один з найпростіших методів — техніка 4-7-8. Вдихай на 4 секунди, затримуй дихання на 7 секунд і видихай на 8 секунд. Це швидко заспокоює нервову систему. Друге — фізична активність. Регулярні фізичні навантаження, навіть короткі прогулянки чи розтяжка, допомагають знизити рівень кортизолу і підвищити рівень ендорфінів. Це також допомагає відволіктися від нав'язливих думок і покращити настрій. Третє — практика усвідомленості mindfulness. Медитація, усвідомлене дихання чи просто фокус на теперішньому моменті допомагають знизити тривожність і повернути відчуття контролю над життям. Навіть 5-10 хвилин на день можуть мати відчутний ефект. Четверте — структурування дня. Хронічний стрес часто посилюється хаосом. Спробуй створити простий, реалістичний розклад, що включає час для відпочинку. Чітка структура допомагає знизити відчуття непередбачуваності і повернути контроль. П'яте — соціальна підтримка. Спілкування з друзями, рідними або навіть професійним терапевтом допомагає відчути себе не самотньою в боротьбі зі стресом. Емоційна підтримка має величезне значення для зниження рівня тривоги. Шосте — практика самоспівчуття. Важливо бути доброзичливою до себе, визнавати свої почуття і не картати себе за те, що ти відчуваєш стрес. Самоспівчуття допомагає знизити внутрішню напругу і вчить ставитися до себе з розумінням.
Чи використовуєте ви якісь з цих практик у своєму житті і що працює саме для вас? Напишіть в коментарях, а я читаю все.